Вчора зробили невеликий нічний перехід. Він входить в нашу програму навчання, щоб люди могли орієнтуватися, як ходити вночі. Да? Тобто не всі розуміють, як ходити вночі. І зайшли в ту маріну, в якій ми були позавчора, де було повно забито, да? А погода була погана і всі пряталися. А тепер дивіться, ми зайшли, тільки стоять дві яхточки і всі буйочки вільні. Всі буйочки вільні. Нікого немає. Нікого немає. Отам іде гроза. За п'ятнадцять хвилин, по прогнозу погоди, зараз тут будуть сверкати молнії. Ну, будемо боятися, але дивіться, як гарно, да? Така природа, гром, молнії, буйки, три яхти. Зато, коли нікого немає, чим пустіше, тим краще. Ми міцно прив'язані до, до буйочка, до такого. Бачите? Буйочок, до речі, коштує сорок євро, якщо комусь цікаво. Бо на деяких буйках цінник такий там шістдесят п'ять євро, сімдесят євро. Тут сорок євро ми заплатили. Це напроти Шибеніка. Острів називається Зміяк. О, класна назва Зміяк. Запам'ятайте точно. Тому хто буде, хто захоче класну бухточку, остров Зміяк, буйочки сорок євро. Але коли тут багато народу, ну, ні, все одно класно, все одно класно. <clears throat> Якор не кинеш, тому що е, дуже багато водорослей. Ми питалися там по краям кидати якор, от, і нас постійно зносило по водорості. Але якщо ви зайдете в самий туди куточок, в самий куточок, там місце буде буквально на одну-дві яхти. Якщо ще прив'язатися до каміння, то взагалі буде огонь. Все, ми чекаємо грозу. Ми чекаємо грозу і через півгодинки, о, бачите, як сверкає вже там. Чи-чи-чинь. Не знаю, чи видно, чи не видно. От, чекаємо грозу. Гроза походить, проходить, і ми висуваємось в домашню маріну. Всім хорошого дня.